Військові автівки все частіше стають мішенями для завербованих ворогом паліїв. Лише на Харківщині відомо про 4 десятки подібних випадків. Поліції області вдалося встановити усіх зловмисників. Переважно це молодь віком від 12 до 18 років. По всій Україні вік злочинців різниця. 68 громадян зараз мають статуси підозрюваних у підпалах. Такі випадки останнім часом фіксували у Києві, Одесі, Дніпрі, Харкові, Львові. За ними стоять російські спецслужби, які вербують українців на сайтах з пошуку роботи, в соцмережах та месенджерах. На гачок зазвичай потрапляють люди, які шукають швидкого і легкого заробітку. Адже за підпал одного авто російські куратори обіцяють від 20 до 80 тисяч гривень.
Але, як показали затримані, жоден з них таких сум не отримав. Як правило, значно менші суми, далі ставляться нові і нові завдання, а далі вже, я хочу тут наголосити, шантажують тим наших громадян, що передадуть інформацію про їх попередні злочини до Національної поліції України.
Раніше в Одесі затримали цілу групу з 6 молодиків. Палії працювали під прикриттям кур'єрської доставки і встановлювали адреси паркування автомобілів сил оборони. Так, вдень вони доставляли їжу, а вночі палили військові автівки. Загалом палії знищили щонайменше 15 машин. Ще один 28-річний одесит підпалив автівку військовослужбовиці. Чоловікові обіцяли 80 тисяч гривень, а отримав він 937 гривень та потенційно 10 років за ґратами.
Мною попользовались.
Мною скористалися, і я, дурень, тепер можу сісти на 10 років у в'язницю через 937 гривень.
Зі слів правоохоронців, російські спецслужби використовують відео з підпалами, аби дестабілізувати ситуацію в Україні.
Ціллю всіх цих дій спецслужб Російської Федерації, перш за все, є те, щоб сформувати в українському суспільстві думку про існування нібито українського підпілля, які протидіють Збройним силам України, які хочуть прибуття сюди Російської Федерації, і тому вони використовують вказані факти в своїй російській пропаганді. Хочу вам сказати, що жодного факту про російського громадянина, який спалив автівку ЗСУ або волонтера, або вчинив інші диверсійні дії, ми не бачили.
Розслідуваннями таких злочинів займаються співробітники СБУ та Національної поліції, оскільки один і той самий підпал може класифікуватися по-різному, залежно від обставин. За підпали майна військових злочинцям загрожує до 10 років позбавлення волі.
Я наголошую, що здебільшого, ще раз, кваліфікується за статтею 194 умишлене знищення майна, а якщо це автівка військова, яка належала Збройним силам України, звичайно, ця реєстрація йде за статтею 114 прим. 1 протидія законній діяльності Збройним силам України. І в окремих випадках, де є більш тяжкі наслідки, воно навіть кваліфікується за статтею 258 як терористичний акт або 113 як диверсія. Так я от хочу всім нагадати, що у нас в країні є знижений вік кримінальної відповідальності з 14 років.
До прикладу, 35-річний киянин за вироком суду проведе за ґратами 8 років. Він спалив 13 машин військових саморобними вогнепальними пристроями. На суді чоловік зізнався, що діяв за власним переконанням. Якщо кураторів і замовників підпалів встановити та покарати, завдання із зірочкою, адже всі вони ведуть підривну діяльність території Росії, то знайти самих виконавців злочинів нашим правоохоронцям переважно вдається по гарячих слідах.